У мене ось які красені є. Треба теж реставрувати. Залишилась фарба трохи. Я пофарбувала шляпки їм. О. А ще чекають нас отакі грибочки. Шляпки я вже покрасила. Зараз буду білим. І тут білим, носики жовтим буду фарбувати. Зараз сіру бороду будемо йому малювати. Я вже вся у фарбі. Чірку таку поклала, стару футболку. Сива борода у діда. Буде у дідуся. І бабусі малювала колись рожеве платтячко, спідничку, зараз сіреньким замалюю, щоб було все в один колір у них. І домалюємо їм жовтеньким носики. І все, грибочки готові.
І все, нехай висихають. Ось такий дідусь з бабусею. О. І потім лак треба купити, перефарбувати лаком, щоб фарба держалася довго, не лущилася. Всім гарного перегляду!